І так, шановні, героям слава, до вашої уваги дровокол гідравлічний. Стоїть на електромоторі. Мотор п'ять і п'ять кіловат. Старинний, звісно. Насос тридцять другий ен ша тридцять два. Отакий йде переходник, такий привод. Виточили хлопці. Розпреділювач ер вісімдесят один два А. Болгарський. Мені дуже сподобався, м'ягенький в роботі. Вперед, вперед подача, нейтральна і назад отсечка. Так, колить він на, на четверо, ресора дванадцятка і назад на двоє. Дуже вдобно. На четверо колиться дуже великі получаються, а так на двоє розколов і вже получається мільче це, як велика цурка попадає. Гідробак, гідробак, це охладитель буцім. О, циліндр гідросила. сорок виходить. Трохи замалований, звісно. Ну, якраз мені вистачає для таких цурок, якраз нормально. О, що ще, що ще? Ось Жигульовська. Оце все ця хрестовина знімається. О, підвод іде з гідробака. Треба, щоб був покрупніша шланга була, щоб січення ніде не занизено. Все, під тридцять другий ключ шланги. Коротше, а, так, і ще зроблено, <clears throat> оця шланга йде до вала отбора мощності на трактор. О, подача. Зроблений такий отакий редуктор через вал. І стоїть ен ша п'ятдесят. Тоже новенький, все нове. О, ну, тої сили хватає йому. Не знаю, чи мотор старинний, чи що, ну, хватає сили. Так що можна від трактора підключати, можна і сюди. Просто переклав подачу. Від цього насоса ту відкрутив подачу з ен ша тридцять два і на ен ша п'ятдесят поклав. Ну, зараз попробуємо в роботі, як він працює. Оце на це кладеться цурка. І зараз побачимо. Отакий кабель.
Вибиваємо, да, всі раз, поклали і вперед. Так, а ну тут не. Таким макаром. Раз. І ще стань звідси отако. Так. Втору. Вибило. Це сюди. Це сюди. Тепер мені.
Бач.
І на двоє.